Всім доброго дня! Сьогодні буде коротеньке відео. Перша частина СПИКА Hypermig 230 ACDC PFC LCD Syn. Це апарат 4 в 1. Значить, тут є DC TIG, AC TIG повноцінний, напівавтомат з функціями MIG Pulse, MIG Synergic і MIG Manual, ручні настройки, а також дугове зварювання. Значить, цей апарат має мінімальний струм 5 А, максимальний струм 230. Що в аргоні, що на півавтоматі, що в дуговому зварюванні. Ще хотілося би вказати, що зараз тут меню є на доступні язики мова англійська і українська. Значить, дивимося, які тут є ну, режими зварювання. От MIG Pulse, MIG Synergic, ручной MIG. Це ну, типа розумний TIG. Тут виставляєш товщину і як, ну, параметри даються автоматично. Ну, це все одно, на мою думку, треба підлаштовувати під себе. HF TIG, Lift TIG і ММА. Ну і налаштування. Налаштування тут перше меню. Це тут мова, яскравість, сигнал, ну, звук біпера цього, одиниці вимірювання. Ну і все решта. І друге подменю, натискаєте цю кнопку. Тут вентилятор, який йде або постійно працює, або ні. Тобто, як інтелектуальний. Далі під'єднання дистанційного управління, педаль або як блок. Далі це ну, дріт, щоб він не виходив, а назад заходив, коли це на півавтоматі. Далі дистанційне управління — це коли ви під'єднуєте пальник, що має дистанційне управління. Тобто тоді ви ну, підключуєте його. Ну і все, в принципі. Більше такого нічого тут нема. Так, повертаємося в центральне меню. Ну і що я вам хотів показати перше, це режим MIG Pulse. Значить, тут вибор іде металу.
Желізо, нержавійка, алюміній чистий, алюміній магній, алюміній кремній і мідь. Ну, алюміній, от силіціум, алюміній кремній виберемо. Натисли. 100% аргон, газ, який треба під'єднати. Натиснули. І вибір дроту одиниця або 1,2. Ну, хай буде 1,2. Значить, тут такі параметри. 0,8 товщина задана. Алюміній силіціум, 100% аргон, 100%. Значить, далі, що тут є? Тут ми можемо вибрати, зараз я вам це покажу. Значить, який режим зварювання? Тут вони є, значить, 2Т, 4Т, S4T і спот, ну, пляма по-українськи, а також S2T. Хай буде S2T. Вибрали S2T. Індуктивність можемо тут задавати. Далі. Все, ми це зробили. Далі можемо зайти в циклограму. Тут от є циклограма, режим у нас S2T. Значить, тут у нас що є? Предгаз. Далі повільна подача дроту. Це виставляєте або, ну, більша швидкість подачі дроту, або повільна спочатку. Далі у нас іде стартовий ток в відсотках, який ми можемо задати від основного. Так, далі амплітуда. Далі ну, амплітуда вимірювана в часі, яку ви можете її проміжуток зробити. Далі сам зварювальний. Ну, тут від 20 ампер у мене йде сам зварювальний струм. Далі у нас йде отжиг дроту, постгаз. Ну, такі налаштування на режимі S24T. На звичайному режимі, зараз ми вийдемо, якщо 2T, ну, хай буде 2T. Так, 2T. Тут у нас циклограма більш простіша. Тобто тут нема предустановок таких, предналаштувань, як було в S2T.
Це що касається режиму зварювання MIG Pulse. Ну, Synergic, Синергія тут, я думаю, ні у кого нічого не буде тут визивати якісь запитань. Тут можна вибирати або 100% вуглекислота, 100%, або мікс. Ну, хай буде мікс. Дріт 0,6, 0,8, 0,9, одиниця. 0,8. Ну, таке ж саме тут можна режими 2, 4T, спот. Зараз я вам їх покажу. От 2T, 4T, S4T. Це у нас іде спот S2T. Ну, в основному 2T, 4T або спот. Так, що тут у нас ще є? Індуктивність. Ну і така ж циклограма, тут уже більш ви можете підлаштувати. Ну і режим ручний міг. Зараз я вийду, трошки збився так. От ручний міг. Ну тут, як то кажуть, все просто. 2T, 4T, спот. І тут ви задаєте, швидкість подачі дроту або напругу. Ну, також ви можете це в циклограмі зробити. Це що касається режиму напівавтоматичного зварювання дротом в цьому апараті. Ще раз нагадую, це повноцінний напівавтомат. Ну, в наступному відео я вам розповім про аргонодугове зварювання, яке тут теж є повноцінне. Повноцінне. Ну, я вам так просто покажу, щоб ви бачили. Хай буде пульс включимо, щоб воно тут було. Ну, 2T хай буде прямокутний. Отака циклограма. Тобто все повноцінно тут. Все, в наступному відео я вам розповім про налаштування, які є режими в аргонодуговому зварюванні на цьому апараті. Якщо будуть якісь коментарі, запитання, будь ласка, пишіть. На всі я відповідаю. Всім дякую, до побачення, до зустрічі.